Чому ви не розповідаєте, що це все теорія, і коли подаєш заявку в банку, то там будуть умови, які банк сам назначить? І є такі можливості, коли вони викатують умову їхнього кредиту потрібно оплатити одразу 50%. А це на хвилинку досить багато. Так, насправді є такі випадки, коли ваш офіційний дохід він є занадто низьким, і ви подаєте все ж таки заявку через Дію на єОселю. Вони її, в принципі, погоджують, говорять, що 20%, можливо 30%, різні випадки бувають. Візьмемо, до прикладу, 20% для такого зручнішого обрахування. 20% ви платите одразу, а тих 80%, які вони дають вам в кредит, ви їх маєте сплатити половину одразу. Тобто 20 плюс 40 – це вже 60, і плюс ще на оформлення в середньому 10-15% уходить. Є такі можливості, це, точніше, не можливості, є такі ситуації, це коли у вас низький офіційний дохід.